Не можна підписувати контракт без умов. Це умова на фінансування, це умова на кондодокументи і це умова на технічну інспекцію вашого житла. Це займає сім-десять днів. Ваш фінансовий спеціаліст обов'язково зробить вам вже approval, легальний лист, який підтверджує, що ваш банк дасть вам фінансування на саме цю property. Обов'язково перевірте кондодокументи. Ви будете точно знати, що ніяких проблем в будинку чи в комплексі немає, і у вас не буде майбутніх розтрат фінансових. Так само я дуже раджу зробити технічну інспекцію будинку, де ви маєте перевірити опалювальну систему, водонагрівальну систему, електрику та трубопроводи, дах і вікна. Все це має бути перевірено спеціалістом. І тоді у вас буде спокій на майбутнє, що ви купили гарне житло і вас не очікують витрати в майбутньому.